Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 8 липня 2024 року орієнтовно склали 552 тисячі 190 осіб особового складу. За добу ліквідовано 1200 росіян. Танків ворога знищено 8171 штука, ще 16 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 15 685 одиниць, 40 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 14 966 штук за минулі 24 години 29 одиниць. РСЗВ знищено 1115 штук. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 880 штук за добу одну. Літаків, які вже ніколи нікуди не полетять, назбиралося 361 одиниця за добу один, а от гелікоптерів збито 326 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 11 893 одиниці, 31 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2353 штуки за добу один. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 20 150 штук, 47 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 2503 штуки за добу 8. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!